Как он наберет, сволочий, он нашу работу. Мы звонили, он не открывает. Мы тогда взяли, выдавали это и обнаружили. А у, вас, а у вас на балконі було пошкоджені вікна, ці портили? Да, Самістера бігнула района, їх затопила, тут дам висірвали. Вони тут вони квартиру їй жили. Чінка п'ятницю упала свідома, сломала ключицю. І вона зараз ем, тропинки здійлала вівторок операцію. У нас тут розбито вікно. Туда забрал да, а наш он нерла сразу в режим, адми за кадре с гол. А гаранте это вот и работал. Попала вот эта за Белоряка. Вот его, собственно. Квартира 45, пошкодження, пошкодження. свого особистого майна. Ну, Поліція знає, ну, що, що пошкодження. Так.